Добрий день! У нас сьогодні друга лабораторна робота технологічні випробування. Зараз ми з вами розглянемо процес відбортування. І технологічні випробування по відбортуванню призначені <clears throat> для визначення граничного коефіцієнта відбортовування. Що таке процес відбортовування? Це процес утворення борта по контуру попередньо утвореного отвору. Також відбортовування можна здійснюватись і по зовнішньому контуру. В даному випадку тут відбортовування отвору. Ось у нас деталь, де відбувається відбортовування отвору. Ще є велика кількість деталей. Ось, наприклад, це майбутня деталь теплообмінника. Тут у штампі послідовної дії пробиваються отвори, і потім у цьому штампі утворюється невеличкий борт. Утворення борта. Для чого воно потрібно? Ну, по-перше, це збільшення жорсткості деталі. По-друге, це збільшення висоти готового виробу, набір матеріалу. Або утворення, як в даному випадку, циліндричного борта для того, щоб з'єднати елемент теплообмінника з трубчастою заготовкою. Тобто <clears throat> призначення відбортування дуже багато, ну, різних варіантів. Але процес відбортування, якщо ми говоримо про відбортування отвору, здійснюється за наступною схемою. Ось у нас зображена заготовка, яка має певну товщину, має в даному випадку зовнішній діаметр і отвір. Деталь, яку нам потрібно отримати, це зазвичай <clears throat> деталь має такий же самий зовнішній діаметр і збільшений отвір з бортом. У борта може бути циліндрична частина, може бути борт без циліндричної частини. Але зазвичай <clears throat> є радіусний перехід від плоскої частини заготовки до вертикального борта. Схема відбортування. Заготовка вкладається на матрицю. Ну, відповідно, має бути сцентрована відносно робочого діаметру матриці. При ході пуансона вниз відбувається відгинання кромок отвору і утворення борта. При цьому за рахунок того, що відбувається збільшення діаметру, тобто діаметр отвору ну, менше, ніж діаметр готового виробу, у нас тут відбувається потоншення матеріалу. І якщо у нас ступінь деформації перевищує допустимий, у нас ось тут утворюються тріщини.
Ну, навряд чи, можливо, ви побачите. А, ну, ми, коли будемо виконувати лабораторну роботу, то ви ці тріщинки побачите. Тобто, якщо у нас коефіцієнт витягування знаходиться в допустимих межах, ми отримаємо якісний борт, бачите, без тріщин. Якщо граничний коефіцієнт відбортовування, то при відбортовуванні може бути борт рівненький, а може утворюватись такі тріщинки. Бачите, вони розташовані по висоті борта. При зворотньому ході пуансона вверх, за рахунок сил тертя наша деталь буде намагатись рухатись вверх з пуансоном. Тому у штампі для відбортовування обов'язково має бути елемент, який заготовку буде утримувати в нижньому положенні. Ця деталь називається притискач. <clears throat> Без притискача деталь разом з пуансоном піднімається вверх, і нам потрібно буде якимось чином її з пуансона знімати. Крім того, притискач в процесі відбортовування утримує оцю плоску частину нашої заготовки в горизонтальному положенні, тобто притискає, тому що без притискача в процесі відбортовування буде ще й випучування цього фланчика заготовки. Інколи для того, щоб спростити конструкцію штампа, виконують пуансон з буртом. Ось такої складної конструкції, але зазвичай е, така конструкція нераціональна, краще, коли у вас буде притискач, тому що він і притискає деталь при відбортовці до матриці, і утримує деталь на матриці при ході пуансона вверх. Ну, а зараз ми подивимось, що відбувається з заготовкою в процесі відбортовування. Ну, і ще хвилиночку. Коефіцієнт відбортовки розраховується за наступною формулою. Це діаметр отвору, який попередньо отриманий в заготовці, ділиться на діаметр деталі по середній лінії. Тобто, і запам'ятайте, будь ласка, що коефіцієнт відбортовки завжди у нас менше одиниці. І чим цей коефіцієнт у нас менший, тим більший ступінь деформації. І тим складніше цю деформацію отримати при відбортовуванні. І так, відбортовування ми будемо здійснювати ось на такій елементарній установці. Тобто, бачите, от у нас пуансон з буртом, про який я говорив. Пуансон має конусну форму. Взагалі пуансони для відбортовування можуть мати різну форму. Можуть бути циліндричні, сферичні, мати криволінійну форму. І за допомогою цієї зміни геометрії пуансона ми можемо також впливати на граничний коефіцієнт відбортовування. Далі у нас є контейнер, в якому розташована матриця. Він же буде виконувати роль притискача, який буде притискати заготовку до матриці. І матричка з радіусним заокругленням. При відбортованні пуансон буде занурюватись в матрицю і здійснювати відбортовування отвору. Отвори у нас Різні за величиною, тобто від меншого, який дорівнює шість міліметрів, і з кроком приблизно там один міліметр до десяти міліметрів. <clears throat> Відповідно, для отвору, який має більший діаметр, ми будемо мати менший коефіцієнт, більший коефіцієнт відбортовування, тобто менший ступінь деформації. По мірі зменшення діаметру ступінь деформації буде зростати. І в той момент, коли ми отримуємо руйнування борта, тобто це буде, скажімо так, отвір і ступінь деформації, який перевищує граничний ступінь деформації. Борт, в якому тріщин не буде при, ну, найменшому отворі, буде відповідати граничному коефіцієнту відбортовування. Заготовочка у нас буде вкладатись на матрицю, накриватись контейнером, і пуансон по контейнеру буде направлятись і відбортовувати е, отвір, утворювати борт. Ну, на жаль, процес сам відбортовування ви не побачите, ми можемо побачити лише результат. Ну і почнемо з деталі з найбільшим отвором. Процес складання. Матричку поклали на опору, зверху поклали заготовочку. Все це скручуємо, тобто зібрали, вклали пуансон. І так, розбираємо, пробуємо. Відкрутилось. Пуансончик не хоче вийматись, тому що сили тертя його там тримають. Розбираємо. Бачите, деталь тримається пуансоном. Для цього і потрібен притискач, щоб пуансон можна було легко витягнути з заготовки. Бачите, вручну не витягується. Ну і бачите, за допомогою молотка все у нас розбирається. Борт у нас невисокий, тому що отвір був великий по діаметру. Циліндрична частина там якась, можливо, є, але невелика. Але борт, бачите, рівненький, без руйнування, без тріщин. Тобто все у нас добре. Тобто ступінь деформації не перевищує е, максимально допустиму. Значить, що вам потрібно ще буде для роз-, для розрахунків? Товщина матеріалу у нас. Ми можемо вважати один міліметр. Це одиничка там в допуску. Діаметр пуансону. Куди пішла? Нижче. Скільки там? Приблизно шістнадцять тридцять п'ять, да? Ну і діаметр матриці вісімнадцять і чотири приблизно. Тобто всі значення для розрахунку коефіцієнта відбортовки у вас є. Ну і переходимо, да, і діаметр отвору був десять міліметрів. Тепер переходимо до отвору меншого діаметра, діаметром дев'ять міліметрів. Розбираємо за допомогою пристрою, без якого нікуди. Ну і аналізуємо. Дивимось, борт рівненький, без надривів, тобто відбортування відбулось якісно. Ну і якщо порівнювати, ну, зрозуміло, що діаметри однакові, але бачите, що у нас при діаметрі десять була одна висота борта, при діаметрі дев'ять висота борта збільшилась. Ну, можемо навіть зараз і заміряти. <clears throat> Так, висота борта за отвору діаметром десять міліметрів, ну, приблизно п'ять і сім. Висота борта, коли отвір був дев'ять міліметрів, ну, приблизно, приблизно різні цифри виходять. Ще, ще раз спробуємо. Ну, приблизно десь шість і два. Ну, будемо вважати, що шість і два. Продовжуємо з отвором меншого діаметру. Так, діаметр у нас вісім міліметрів. Так, аналізуємо.
Ну так, на перший погляд, нібито все нормально. Таких якихось явно виражених тріщин немає. Вважаємо, що тут у нас все відбулося добре. Тобто для отвору діаметром вісім відбортування відбулося без руйнування. Висота борта приблизно сім і два, ну, сім цілих дві десятих міліметра приблизно. Продовжуємо шукати граничний коефіцієнт відбортовування. Зараз отвір у нас буде, заготовка з отвором сім міліметрів. Так, перевіряємо. Ну, якісь, можливо, перші якісь ознаки дефектів є, але якщо так подивитись на борт, то, в принципі, ну, явних тріщин, які характерні, коли у вас руйнується заготовка, при відбортуванні немає. Можливо, десь там на краях щось, якісь мікротріщинки є, але поки що борт можна вважати якісним. Тобто відбортування також при діаметрі отвору сім міліметрів відбулось без руйнування. Заміряємо висоту борта. Приблизно сім міліметрів. Воно ще раз. Ні, трішки обманюю вас. Тут різних. Так, стоп. Щось якось. Ну, будемо вважати сім і чотири десь приблизно. Так, і остання заготовка. Буде смішно, якщо не трісне. Значить, дуже пластичний матеріал тоді виявиться. Поїхали. Ну, що вам сказати?
Так, ну нас Петро Сергійович підвів. Він зробив дуже якісні отвори. Ну, це, в принципі, добре, тому що якщо отвір у нас отриманий сверлінням, тобто без зміцнення матеріалу, якісні там зачищені края отвору, то можна при відбортованні добитись дуже значних ступенів деформації. Ну і бачите, що у нас зазвичай при такому діаметрі у нас навіть тріщало на діаметрах ну, набагато більших. А тут у нас руйнування заготовки не відбулось, тобто тріщини немає. <clears throat> Це говорить, ну, по-перше, що якісно зроблений отвір і е, дуже пластичний матеріал. В принципі, тут закладалася сталь нуль вісім ка пе. Це сталь, яка використовується для е, дуже глибокого витягування. Відповідно, вона дуже пластична і витримує великі ступені деформації. Висота борта приблизно вісім цілих одна десята міліметра. Продовжуємо все ж таки. Спробуємо знайти граничний коефіцієнт відбортовування. Заготовка з отвором діаметром п'ять міліметрів. Сподіваємося, що вже порве на цей раз. Поїхали. Ну, сподіваємось. Ура! Зазвичай, коли проєктуються штампи для формозмінних операцій, руйнування матеріалу – це дуже погано, тому що ви щось неправильно спроєктували. Але на цей раз руйнування заготовки нас може лише потішити, тому що ми нарешті знайшли граничний коефіцієнт відбортовування. Бачите, у нас борт потріщав, тут скільки тут три таких явні тріщини, тобто це вже, ну скажімо, це вже ступінь деформації перевищує допустиму. Тобто в даному випадку отвір при діаметрі п'ять у нас відбулось руйнування, тобто це вже заграничний ступінь деформації. При отворі шість руйнування не відбулось. Тобто ми можемо в першому наближенні вважати, що для отвору шість, от ви порахуєте коефіцієнт відбортування, тобто і це буде, ну скажімо так, рекомендований або близький до граничного коефіцієнт відбортування для даного матеріалу, для даного інструменту і для даного способу отримання отвору.
Ну і давайте проаналізуємо. В заготовках, яких, в яких отвори були просверлені, не було зміцнення краю отвору, не було задирів по краю отвору, тобто не було концентраторів, які призводили до руйнування матеріалу. Тут у нас заготовка з пробитим отвором, тобто матеріал зміцнений, отвір тут приблизно дев'ять міліметрів. От у нас відбортовується на діаметр, це реальна деталь в штампі, приблизно п'ятнадцять міліметрів. І якщо подивитись на висоту борта, то висота борта всього, ну, чотири цілих чотири десятих міліметра. При цьому <clears throat> там, де вирубування, пробивання відбувалось більш якісно, борт, бачите, теж якісний, без руйнування. Якщо якісь були дефекти у отвора, бачите, ось уже навіть при так, такій невеликій висоті борта відбувається руйнування заготовки. Тобто, якщо у вас отвір отриманий пробиванням, то допустима ступінь деформації набагато менша, ніж коли у вас отвір отриманий сверлінням або, наприклад, пробитий, відпалений і края зачищені. <clears throat> Тому при відбортованні отворів, які отримані у нас пробиванням, завжди рекомендується заготовку вкладати задиром до пуансона, який деформує отвір, <clears throat> який відбортовує отвір. Тому що якщо деталь буде розташована задиром вниз і по ходу пуансона ці задири будуть знаходитись в зоні, де діють максимальні розтягуючі напруження. І це буде викликати у нас руйнування нашого борта, навіть при малих ступенях деформації.